Вітаю на своєму каналі! Сьогодні пропоную приготувати дві дуже цікаві та смачні страви. Приємного перегляду!
Для приготування яєчних мафін в кількості чотири штуки знадобиться чотири яйця, трохи зелені, п'ятдесят грамів твердого сиру, чотири або п'ять кусочків бекону, в залежності від розміру, і чотири силіконові формочки.
You, I haven't thought about you in a while. I haven't thought about that beautiful smile and how it used to make my heart go wild. Wild.
Розрізаю бекон на дві частини.
You looked deep into my eyes, and all I could think was, why did I have to fall for you this time? Time.
У мене бекон був нарізаний дуже тоненько, тому я викладаю у кожну силіконову формочку по два-три шматочки бекону.
And I know that we're not the same, but I just really need to know how you're gonna treat me. I need to know if you can really make me happy. I need to know that I won't be lonely. I need to know before I call you baby.
Духовку я розігріла завчасно до ста вісімдесяти п'яти градусів.
I need to know before I call you baby.
Ставлю запікатися бекон у духовку на десять хвилин.
You, you're really funny, I can't deny.
Розбиваю у кожну силіконову формочку по одному яйцю.
But I wanna know what goes on inside that wonderful wandering mind. Mind, I know I'm gonna try to break down every wall, but I'm not like that at all.
Додаю сіль, часник та перець за смаком.
I know I make it hard, but I'll never change that.
Присипаю мафіни натертим сиром та ставлю випікатися у духовку, розігріту до ста вісімдесяти п'яти градусів. Випікаю двадцять хвилин, якщо вам подобаються добре пропечені яйця.
I just really need to know how you're gonna treat me.
Якщо ви полюбляєте яйця з трохи рідким жовтком, то випікати треба п'ятнадцять хвилин.
I need to know if you can really make me happy. I need to know that I won't be lonely.
Готовність можна перевірити за допомогою шпажки.
I need to know before I call you baby. Baby, I need to know
Яєчні мафіни – це чудовий варіант сніданку у поєднанні з овочами.
fine, but how do I know I want you to be mine? How do I know you're what I'm looking for? Well, sorry, I just have to make sure. I just really need to know how you're gonna treat me. I need to know if you can really make me happy. I need to know that I won't be lonely.
I need to know before I call you baby. Baby, I need to know before I call you baby. Baby, baby.
А зараз пропоную приготувати картопляні гнізда. Мені знадобиться шістсот грамів картоплі. Нарізаю її овочерізкою.
Every Sunday,
Шматочки повинні виходити дуже тоненькими і ось такої продовгуватої форми, для того, щоб гнізда добре пропеклися.
I used to watch cartoons. Now I'm here, waking up with you. I would get excited about my favorite show. Now you're the only thing I wanna watch, and all I wanna know. And take me to a movie, a matinee, walk out in the middle, laughing all the way. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. 'Cause you thrill me, you chill me.
Заливаю картоплю холодною водою та залишаю на десять хвилин.
Someone else, when you're around, you heal me, you feel me.
Нарізаю невеличкий пучок зеленої цибулі та сто двадцять грамів шинки.
To me, that's love.
Натираю на мілкій терці сімдесят грамів твердого сиру. Зливаю воду з картоплі та добре проціжую. Додаю зелену цибулю. Також мені знадобиться чотири яйця, відділяю білки від жовтків і білки додаю до картоплі. Жовтки знадобляться для того, щоб покласти їх у ці гнізда з картоплі. Додаю одну чайну ложку оливкової олії, дві столові ложки борошна та нарізану шинку. З цієї кількості картоплі виходить чотири великих гнізда. Додаю чайну ложку солі та перець за смаком. Висипаю натертий твердий сир, але залишаю чотири чайні ложки сиру для того, щоб можна було потім присипати гнізда цим сиром. Розігріваю сковорідку та змащую її оливковою олією. Усю картопляну суміш я умовно розділила на чотири частини. Викладаю дві частини на сковорідку, формую гнізда. Прожарюю на невеликому вогні приблизно вісім-десять хвилин.
You thrill me, you chill me. Got no reason to pretend I'm somewhere or someone else when you're around.
Перевертаю та викладаю у отвір жовток. Смажу на невеликому вогні теж приблизно сім-десять хвилин.
Me feel more than enough. To me that's love. To me that's love. Yeah, you thrill me. To me that's love. To me that's love. And you heal me. To me that's love.
Присипаю натертим сиром і даю просмажитися ще одну хвилину.
My love for you is never ending.
Аналогічно просмажую ще два гнізда.
Words seem small for something you can't contain, like trying to name the unnamed.
Виходить дуже смачно та оригінально.
To hold
Головне у приготуванні цієї страви, як я вже говорила, нарізати картоплю дуже тоненькими шматочками.
make a whole lot of love. We built each other up. Now we can see in the new ways of living, new ways of loving, new ways of being together. Of being together.
Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До зустрічі!